Для мене знов моя практика, до якої я стремлюся, стараюся і стараюся і іншим ділитися з тією практикою. Прощення для мене ще є тим, що наскільки сьогодні я розумію, що прощення – це нове хрещення, віднова хрещення, віднова зречення диявола, віднова зречення аду, віднова зречення старої людини, відновлення покаяння, початок переміни мого життя. Прощення – це переміна мислення до людини задля переміни душі від темряви до миру, від злоби до доброти. Перемінення мислення, переміняється моє життя, мій стан у світі, в сім'ї і серед моїх людей. Переміна мого мислення, це переміна мого характеру, поки цей характер не стане переміною, я до того маю міняти мислення через покаяння. Це мені допомагає. Третє, ні одну людину в собі не осудити в думках. Чому я не маю права? Тому що осудження противно пережиття щастя, противно пережиття доброти, противно пережиття сил радості. Осудження – це засуджувати себе на пережиття муки. Засудження – це пережиття страждання в собі. Засудження – це йти до нещастя в собі. Засудження – це закрити себе від людини, а значить від Бога. Засудження – це стати одиноким. Засудження – це стати сліпим і глухим до ближнього. Засудження – це непрощення. Якби ми нікого не прощали, ад був би в сім'ї, і сім'ї би не було. Не було б непрощення, не було б і миру, не було б і радості, не було б сім'ї, не було б і душі.
Прощення – це християнська зовнішня одежа. Це світла одежа. Прощення – це як для офіцера погони, так для християнина прощення. Чим більше прощення, тим більший сан християнський. Тим більшу владу отримує людина через прощення, тим більше він має владу у світі над собою і над злом через прощення. Прощення – це приближення до Бога. Прощення – це просвітлення людської душі і його життя. Прощення – це притягувати людей до себе. Прощення – це постійна усмішка і радість душі. Прощення – це перемога себе над болезнями. Прощення – це довголіття. Прощення – це нова молодість. Прощення – це стати братом Христа. Прощення – це скидання кайданів з душі. Прощення – це початок мудрості. Прощення – це успіх в праці. Це успіх в надії. Прощення – це світліше життя і світліше сприйняття життя. Прощення – це початок милосердя. Прощення – це початок спасіння. Прощення – це ставати людиною. Прощення – це народження нового християнина. Прощення – це постійне дихання у Бозі. Прощення – це бути інструментом милосердя для інших. Прощення – це постійна радість, постійна перемога. Прощення – це бути світлом для світу. Прощення – це бути інструментом сили Божої в житті людей. Це є прощення.
Все, що противно прощенню, від диявола. Все, що противно прощенню, це ад. Все, що противно прощення, це смерть. Все, що противно прощення, це муки. Я прощаю, щоб бути спасеним. Я прощаю, щоб жити. Я прощаю, щоб любити. Я прощаю, щоб чути інших. Я прощаю, щоб визволити себе від страждання душі. Я прощаю, щоб стати сильним у Бозі. Я прощаю, щоб стати владикою свого життя, владикою своїх думок. Я прощаю, щоб любити людей, щоб приймати людей, щоб чути людей і бути людиною серед людей. Нема другої дороги. Хто не прощає, того нема усмішки, в того нема радості. Той переживає муки, той нещасний, той одинокий. Хто прощає, той ніколи одинокий не буде. Він завжди знайде свою судьбу, знайде свою людину. Той, хто прощає. Хто прощає, зберігає сім'ю. Хто прощає, зберігає життя. Хто прощає, то є людина з великої букви. Якщо навчишся прощати, будеш спасений. Прощай, не задумайся, так як дихання. Прощай і станеш багатим добротою, усмішкою. Прощай, бо тобі прощено. Прощай, бо тебе люблено. Прощай, бо ти відкуплений кров'ю. Прощай, щоб допомагати іншим, щоб служити іншим. Прощай.
Не осуди ні разу, щоб не бути засуджений навічно. Хай Бог судить любов'ю своєю. Кожного з нас.